Духмяний та ніжний рулет з болгарським перцем. Саме цю смакоту пропоную сьогодні приготувати. Кладемо виріб на деко, нагріваємо духовку до двохсот градусів. Випікаємо рулет одну годину. Потому фольгу треба розгорнути. Змастити рулет маринадом, що залишився, і випікаємо ще двадцять хвилин у відкритому вигляді, щоб з'явилася апетитна золотава скоринка. Тільки погляньте, який рум'яний та симпатичний рулет у нас вийшов. У кулінарії є таке правило: якщо виріб виглядає гарно, то і на смак він неймовірний. М'ясний рулет з болгарським перцем підтверджує це правило. Нитки обов'язково треба витягнути, а зараз я вам покажу, який рулет у розрізі.